Вітаю вас, друзі! Олексій Ляшенко, традиційні 5 хвилин, середа. І я хочу, щоб ряд наших депутатів від опозиції, це Порошенко, там, Гончаренко, Геращенко, всі на Г, да, один на П, інші на Г, взяли пигулки і почали пити, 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 там, може, Лапіни всякі, там ще хтось, якісь там спикери, тому що буде страшне, вони не витримають, вони можуть впасти в обморок, вони можуть інфаркт, інсульт, треба берегти своїх опозиціонерів. Так от, Джон Кірбі, це представник Пентагону США, він заявив, немає жодних, жодних ознак того, що в Україні мала місце якась поширена корупція ресурсів США, зброї чи коштів. Ось так заявив Джон Кірбі. Пийте ті пигулки, пийте, пийте, пийте. Брехуни, брехуни, брехуни. Далі йдемо, друзі. Далі ми не брехуни, ми допомагаємо Україні. Вони ні. Ми допомагаємо Україні, ми допомагаємо воїнам нашим, ми допомагаємо ЗСУ, ми пришвидшуємо разом перемогу нашу, швидше несемо її. Я хочу подякувати вам за це, хочу подякувати за довіру мені, я хочу подякувати вам за вашу підтримку каналу, всіх каналів, які існують, що вони потрібні, що ми один одному потрібні, як спонсорам, так і тим, хто конкретно перераховує на підтримку каналу. Дякую вам. Я дякую Житковій Ганні, я дякую Галицькому Дмитру, Панчелюгі Алі на Монобанк донатила, Куприяненка Людмили. Величезна вам подяка. Йдемо далі. Напередодні журналісти «Української правди» були в нічному клубі «Боха», це був Михайло Ткач, і вони там зафіксували машини, да, друга ночі, перша, третя, їздять, приїздять, виходять, заходять. Там черга була з людей на вулиці, комендантська година. Черга на вулиці від десь 20-25 людей, яка стояла, щоб зайти в клуб нічний «Боха». Журналісти звернулися, там було два наряди поліції. Чого вони там стояли, дивилися, бачили? Вони звернулися до цих нарядів. Ніхто не допоміг, ніхто не встав. Поліція розвернулась, поїхала. Журналісти викликали по телефону поліцію, ніхто не приїхав. Ніхто не приїхав. «Українська правда», таке собі видання, я не дуже його, знаєте, так сприймаю, але робота нормальна, робота правильно проведена. Звернулася до Ігоря Клименка, голова МВС України, міністр. Що це відбувається? Чому цей клуб працює? Не тільки там ще були, ті хоч закривались, ховались, а ці спокійно працювали. Відповідь міністра внутрішніх справ, друзі.
Я не розумію, що відбувається. От він сказав, поліція не може змусити власників клубів та ресторанів, які порушують комендантську годину, дотримуватися правил. Хто може? Скажіть, Клименко, скажіть, хто може це зробити? Туди звернемося, до тих підемо, з тими будемо розмовляти. Що це за поліція, що вона не може того і того і того? Далі, далі, тут було ще інтерв'ю Клименка. Ви знаєте, я думаю, що це скоріше кришування. Це не те, що непорядність, це кришування цих закладів, звідкиля отримують якісь люди гроші, і ще, і ще, і ще щось. Так ось ще в одному інтерв'ю Клименко підтверджує мої слова, ті, що я вам казав. Пам'ятаєте, я казав, перший казав, повірте, ось хвалюсь, ось просто хвастаю, що нікого екстрадувати не будуть з Європи. Ну не буде цього, ну це неможливо. Це наші дурачки казали нам для того, щоб навішати нам локшину на вухо, щоб ми тут не виступали проти мажорів, які вдрали від мобілізації. Ось тільки далі пішла, там, зрозуміли, не вийшло, почали говорити, що ми всіх покараємо, хто вернеться, хто виїхав з підробленими документами. Нікого ми не покараємо, я це також вам казав. Нікого ми не зможемо покарати, не то, що не зможемо, та не, ну не покарати. Або міняти законодавство треба, що карати всіх чоловіків, хто виїхав за кордон, все, і не був тут. Або щось треба інше. Так і Клименко вже почав здавати, як ото, знаєте, Симонян сказала, даємо задню, даємо трохи задню. Вони ось Клименко дає задню, поліція дає задню. Тому що також будуть бабло, і ми зараз це розберемо. Він говорить, що тут не треба керуватися тим, що ми там покараємо всіх, треба вибрати золоту середину. Яку золоту середину? Не закидати, що ми нікого не пустимо, або всіх пустимо, або той сяде в тюрму, а той не сяде. Держава має виробити загальний підхід. Який загальний підхід? Ті, хто поїхали за кордон, вони не фальшували документи. Вони отримували справжні документи від лікарів, від воєнкомів, від міністрів, які давали дозволи на шляхи, там, на все виїзди, та вони там залишались. Вони отримували документи справжні, фальсифікували їх лікарі, ті-то, ті-то, вони рішення свої фальсифікували, потворили і робили неправильними. Розумієте? А ті люди, які виїжджали, вони то при чому, скажіть? Вони брали справжні документи і їхали. І їх карати ні за що. Тому і Клименко каже, вибрати правильну середину, даш гроші, запустимо, не даш гроші, не запустимо, даш гроші, покараємо, не даш гроші, не покараємо. Ось так Клименко настроїть роботу поліції. Щось це не тут, друзі, щось не так. Я не хочу казати зрада, але якесь інтерв'ю незрозуміле.
Якісь відповіді не зрозуміли, хоча він не виключив можливий адміністративний штраф після повернення до України. За що, не знаю. А ось що зима буде погана, він предупредив. Холодна, холодна, без води, без світла, без нічого. Блін, я вже казав, у росіян стає менше ракет, у нас ПВО стає більше, а все одно буде погано. Ну, ладно. Далі, ЄС готується почати переговори з Україною щодо її вступу в Європейський Союз. Це написала Політика. Друзі, я вам хочу подякувати за вашу вподобаєчку. Натисніть, будь ласка, натисніть, це потрібно. Напишіть коментар, підтримуєте ви чи не підтримуєте. Розповсюдьте, це дуже потрібно для мене, для каналу, для нас всіх, тому що це більше будуть все люди знати і більше до нас доєднуватися. Ну, от за словами трьох дипломатів, які знають про плани ЄС, ну, лідери готуються дати Києву зелене світло. Ну, дай Бог, подивимося. Ну і останнє. Не треба ображати Україну і українського президента. Не треба. Пам'ятаєте Кевіна Маккартні, це спікера Нижньої палати Конгресу США, який вигнав Зеленського, як писали опозиція. Він не вигнав. Він просто не дав виступити у Конгресі перед цими конгресменами. Він зібрав там частину людей, там президент все одно розмовляв, і розмова була плідною і класною. Але не треба ображати, не треба давати м'яч опозиції, не треба. Його зняли з посади <laughs> спікера Нижньої палати Конгресу. За проголосували 216, проти 210 конгресменів. Ну, процедуру усунення Маккартні запустив його однопартійець республіканець Мет Гейтс. Це війна всередині республіканської партії пішла. Він звинуватив спікера в тому, в нібито таємна угода з Байденом про підтримку України, яка має бути ухвалена після голосування за... Слухайте, яка таємна угода? Є підписана, є записана аудіо, є записана відео, є щось? Ні, друзі, немає. Чи була та таємна угода? А як вона? На словах? На словах це тільки розмова, це тільки судження, це тільки дискусія, це не може бути угодою. Можуть, да, сказати, та давай, та давай, та давай зробимо, давай, давай, може вийде, вийде. А може й не було нічого. Я вважаю, що це взагалі просто звичайна боротьба всередині республіканської партії за лідерство там Трампа і всіх інших. Так що більше тут нічого немає. Добре це для нас чи не добре? Добре це те, що не треба, я ще раз сказав, ображати нас. Не треба. Не треба стояти на позиції Трампа. Погано для нас. Ну, скоріше за все, то да, якась приостановка в фінансуванні буде, але вона, я вважаю, недовга, оберуть нового, все буде нормально, друзі. До вечора. Україна переможе.